У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбулася вистава «Весілля в Малинівці». У радянські часи цей твір зробили прикладом комуністично-радянської ідеології. Оперета у постановці шевченківців повертає нас до істинних духовних цінностей та спонукає переосмисленню долі українців, які не раз опинялися у жорнах зміни влади і соціально-економічних формацій. На спектаклі побував мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Режисером-постановником вистави є директор, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська. Оперета просякнута українським духом, пісні і танці у супроводі музичного оркестру влучно характеризують настрій дійових осіб на сцені. Різнобарвні декорації переносять героїв у мальовничі місцевості. Відеофрагменти додають динаміки до сюжету. Актори своєю яскравою грою занурюють глядачів у перебіг подій.
Головний привілей цієї вистави – це саме її легкість, її самобутність. В цій виставі є найголовніше – це гумор, народний, український гумор, є пісні, є танці. Вона доволі динамічна, побудована саме на українському фольклорі. Тому ми, як актори, граємо цю виставу з задоволенням. Тут є, є люди, є характери, є образи, є особистості. І саме ці характери і особистості чекають нашого глядача у глядній залі театру.
Герої мають унікальні характерні особисті риси. Кожен з них заслуговує окрему увагу. Попри всі виклики долі, українці завжди прагнули жити у мирі і злагоді на власній землі.
Ми зараз намагаємося переосмислити ті часи і все ж таки, перш за все, показати українську душу, і що українці прагнули завжди до миру, до Любові, праці мирної, але перш за все ми хочемо показати наше українство. Я граю Комариху Дермідонтівну. Ну, одна з вдів, яка втратила на війні чоловіка, але ще досить жінка в силі, яка прагне знайти іншу половинку і якій це вдається. Дуже активна, спочатку досить сердита. Далі вона, вона насправді дуже хороша, мила жінка, але одинока.
Дехто з глядачів вже далеко не вперше завітав до театру імені Тараса Шевченка. Щоразу люди відкривають для себе нові грані театрального мистецтва.
Мені дуже подобається цей театр. Трупу я практично всю вже ну, в лице знаю. Дуже гарні актори, майстри своєї справи. Кожна вистава для мене – це велике задоволення. Я був вже на цій виставі, але я зрозумів, що кожний раз, коли йдеш на виставу, яку вже дивився, то дивишся її, ну, якісь деталі для себе відкриваєш. Тут присутній український дух, яскраві костюми, пісні українські, і старі, і нові, різноманітно. І вистави завжди дуже яскраві.
Двері театру завжди відчинені. Кожен може знайти щось для себе з широкого і різноманітного репертуару шевченківців. Завітайте і долучіться до мистецтва Мельпомени. Олексій Доніченко, Данило Скрипник. Новини Д один.